Єдина гарантія безпеки для України – це ліквідація військової спроможності Росії до агресії на десятки років вперед. Як це можна зробити? Технологіями. Діпстрайками і ракетами вибивати російські підприємства військово-промислового комплексу, нафтопереробні заводи, логістику, командні пункти, знищувати машину війни там, де вона зароджується. Перебудувати всю філософію країни на е, технологічну мілітаризацію суспільства, на те, що ми, е, кожен в племені має вміти е, виготовляти або застосовувати технології для захисту себе і свого племені. І вся філософія суспільства має бути орієнтована на те, що війна – це постійний процес. Мир – це короткий проміжок, це коротка якраз перерва між постійною війною. Якщо ми будемо інфантильними, якщо ми будемо ховати голову в пісок, сподіватися, що нас візьмуть в НАТО, ці нас захистять. Ні, нас захистять там, не знаю, казки від про дві-три неділі. Ні, нас захистять там, не знаю, прийде Трамп, нас захистить. Ні, треба відмовитися взагалі від, від всієї лівобережної України, тоді Путін заспокоїться. Не заспокоїться, він піде до Львова.